Курточки перший сорт, вага мішечка десять кілограмів за двісті. Чоловіче пальто. Розмір L. Жіноча шубка. Розмір L. Чоловіча курточка легенька, розмір ікс ес. Жіноча дубльонка. Розмір М. Жіноча зимова куртка. Розмір S. Жіноча шкіряна курточка, розмір пише десятка. Жіноча куртка. Розмір ікс ель. Ще одна жіноча шкіряна курточка, розмір S. Шкіряний плащ, розмір М. Чоловіче пальто, розмір S. І остання така легесенька жіноча курточка, розмір тридцять четвертий. Це були куртки першого сорту, вага мішечка десять кілограмів за двісті.